Ой, Тетянко, Танюша, вітання приймай і наливку п'янку скоріш наливай. Вітатиму щиро сьогодні тебе, хай щастя й удача тебе не мине. Щоб краса твоя завжди сліпучо вражала, і мужчини усі за тобою впадали. Щоб тобі не боліли ні руки, ні ноги, щоб тебе оминали печалі й тривоги. Здоров'я хай буде, як в молодої, щоб не з'їла, завжди залишалась стрункою. На руках щоб носили, кохали й жадали, в ресторани водили, на курорти катали. І, звичайно, подяка, що ти в мене є, за добре й терпляче серце твоє, за підтримку, поради і допомогу, лиш присутністю ти розганяєш тривогу. І з днем ангела, Таню, щиро вітаю, і чарчину за тебе до дна випиваю.